Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Війна на Сході, відставка Тетяни Чорновол та цькування Макаревича у Росії. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Однак розпочнемо із ситуації на сході України. Тривають активні бойові дії зі звільнення Донецька і Луганська. Ведуться бої в районах Жданівки, Макіївки, Харцизька, Дебальцевого, Старобешевого. Українські війська проводять оперативну роботу зі знешкодження бойовиків в Ясинуваті. Про це повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Пропоную зараз подивитися карту Сходу України станом на 12 годину 18 серпня. Отже, повністю заблоковано Горлівку, Малу Іванівку, Андріанівку та Алчевськ. Російські найманці у терміновому порядку покидають ці міста, повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Сьогодні вночі було обстріляно позиції сил АТО в районі Новокатеринівки. Обстріл відбувався з установок «Ураган». І, як повідомляють силовики, колона біженців у Луганській області була розстріляна з градів російськими найманцями. Про кількість загиблих поки що не повідомляється, але говорять про те, що серед тих, хто втікав від війни, були жінки та діти. Олександр Бригинець, народний депутат України, пише на своїй сторінці у Фейсбуці: є два сценарії розвитку подій в Луганську: капітуляція бойовиків і спроба прориву. Ну і ще одна непередбачувана річ – конвой Путіна, що рветься в Луганськ, пише Олександр Бригинець. Радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк пише, що від сьогодні відбулася важлива подія. Президент України підписав закон, що дозволяє працівникам МВС в зоні проведення антитерористичної операції без попередження застосовувати фізичний вплив, вогнепальну зброю та інші спеціальні засоби проти осіб, які відповідно до закону про боротьбу з тероризмом визнаються терористами та займаються тероризмом. Друге, найближчим часом судові справи щодо рішень по сепаратистам у звільнених містах та на лінії фронту будуть розглядатися судами в інших областях України. Такі заходи значно посилять безпеку наших правоохоронців, підвищать ефективність роботи наших підрозділів і дадуть змогу ще більш якісно боротися з російськими терористичними бандами та їхніми приплічниками, написав на своїй сторінці в Фейсбук Зорян Шкіряк. Президент Росії Михайло Саакашвілі в своєму Фейсбуці пише, Михайло Саакашвілі, даруйте, колишній президент Грузії, написав на своїй сторінці у Фейсбук: «Путин не может обходиться без троянских коней. В случае с Грузией это были российские миротворцы в Южной Осетии, нападение на которых Россия инсценировала для оправдания широкомасштабного вторжения. На этот раз, к счастью для Украины, на ее территории нет российских миротворцев и придется удовлетвориться гуманитарным конвоем».
Каждый раз, когда Путин начинает говорить о мире, он начинает новый виток конфронтации. Россия любит нападать в августе. Так было в 93-м в Абхазии, в 2008-м в Цхинвале. Август подходит, так как погода благоприятствует боевым действиям, и западные политики в массе своей в отпуску, и телевизор смотрят меньше людей в мире. Поэтому теперь и Украине, и миру следует быть особенно осторожными. Путин на пути к поражению, но главное, чтобы его агония не стоила дополнительных жизней украинцев, написав колишній президент Грузії Михайло Саакашвілі на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і Тетяна Чорновіл написала в своєму блозі на «Українській правді», що вона йде з посади голови антикорупційного комітету при Кабінеті міністрів. «Завтра напишу заяву», написала Тетяна. «Хтось буде кепкувати, уряд і так доживає останні місяці перед виборами. Я згодна. Звільнятися треба було раніше. Проте так хотілося доробити початі справи, так хотілося зробити конкретні корисні речі для України. А тепер прийшло чітке усвідомлення. Моє там перебування було даремним». Вона зазначила, що українська влада не має наміру розпочинати боротьбу з корупцією, і трохи пізніше вона розкаже, власне, що ж відбувається нині у Кабінеті міністрів і чому Кабінет міністрів не пішов на те, аби сприйняти всі ініціативи Тетяни Чорновол. Ольга Айвазовська пише про те, що насправді на сході України треба готуватися до осені, і дуже необхідною є допомога бійцям, які воюють нині на Східному фронті. Друзі, в повітрі запахло осінньою прохолодою, і нам всім варто подумати про ближніх, які зараз воюють. Думаю, що багато хто бачив фото, де хлопці сплять на голій землі з кулаком під головою. Дехто з нас має спальники та каремати, які використовує в кращому випадку раз на рік, щоб на пару днів піти в гори чи вибратись на природу. Якщо порівняти коефіцієнт корисної дії від них у нас на балконах та шафах з тим, що вони можуть комусь з хлопців-вояків врятувати нирки тощо, то єдине бажання, яке повинно виникнути, віддати їх в зону АТО. Пропоную таким горе-туристам, як я, скинутись спальниками, карематами, флісовими кофтами та хорошими теплими речами, щоб передати їх хлопцям. Той, хто підтримує ініціативу, заходьте на сторінку Ольги Айвазовської в Фейсбуці, пишіть їй повідомлення, залишайте повідомлення і допомагайте нашій армії. Євген Кузьменко, журналіст і відомий блогер, пише про те, що серед дітей зараз популярним є нова професія – це волонтер для армії. Такое ж уж сейчас время, пише Евген. Ребенок на вопрос, кем хочешь быть, отвечает не космонавтом и даже не депутатом, а волонтером для армии. Наряду с военным это сейчас самая благородная профессия.
Но это тот случай, когда лучше бы этой благородной профессии не было вовсе, вместе с причиной ее возникновения, пише Євген Кузьменко. Донецький блогер і журналіст Денис Казанський пише про тих, хто мародерствує зараз на сході України, так званих ополченців. Освободители, в лапках, на поверку оказались банальной грабительской ордой, терзающей Украину и ее граждан, установившей на оккупированных землях режим бандитского террора и беззакония. Наивные, обманутые пропагандой и провокаторами жители Донбасса, ожидавшие прихода россиян-защитников, доблестных воинов, выступающих на стороне добра, наконец-то увидели настоящую Россию Путину, кровожадную, криминальную, ищущую легкой наживы. Вымогательство, захват заложников, воровство, вывоз в Россию краденого имущества. Вот с чем пришли в Украину русские братья-освободители. Ну как теперь смотреть военные фильмы про солдат тем, кто был свидетелем захвата Донецкого МРЭО, где террористы оформляли липовые техпаспорта для краденных автомобилей, которые затем вывозили и продавали в Российскую Федерацию, пише Денис Казанський. Ну, між іншим, як повідомляє Рада національної безпеки та оборони, за увесь час проведення антитерористичної операції на Сході було викрадено 1000 людей. Ось така статистика сумна. Борислав Береза пише про те, як сприймає Росія те, що відбувається в Україні, і що взагалі відбувається в українсько-російських стосунках. Вернулся один мой знакомец из империи зла, был в двух городах, в Москве и Калуге, и там, и там жил у друзей в обычных панельках, спускался с ними посидеть во дворе. Так вот, по его словам, которым я склонен верить, мифологизация сделала свое дело. Дети во дворе играют в ополченцев и правый сектор. И кто из них на стороне добра, вы можете догадаться. А самым любимым элементом игры является взятие в плен и допрос правосека. Как мило, правда? Так что тем наивным оптимистам, которые уповают, что лишь помрет Владимир Владимирович Путин и сразу наступит мир и дружба между нашими странами, придется смириться с реальностью фактов, пише речник правого сектора Борислав Береза на своїй сторінці у Фейсбуці. Адвокат української льотчиці Надії Савченко Марк Фейгін вважає, що треба заборонити в'їзд до України тим блогерам, які відомі своїми українофобськими висловлюваннями. Самое время вводить запрет на въезд в Украину украинофобов-блогеров, что ссут от радости при виде убийств христиан на востоке України, написав Марк Фейгін у Твіттері. Ну і тема Криму була і залишається актуальною в блогосфері. Вчора оприлюднено було відео з Керченської переправи, де люди не пропускали інших відпочивальників, які намагалися без черги потрапити до Криму. Артем Шевченко пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «Зато Крым типа Как ихний, пока что. До чего же глупый народ, удивляюсь. Именно из-за этого Крымская область и была присоединена к УССР в 1954 году. Хоть почитали бы документы той поры, прежде чем аннексировать по беспределу территорию суверенного государства. Зато у них Путина никаких пробок при передвижении в Крыму. Олени, короче, пише Артем Шевченко. Віктор Трегубов пише на своїй сторінці в Фейсбук про отця Георгія, який є спікером УПЦ МП. Ребята, не перевозбуждайтесь по поводу заявления отца Георгия, что с точки зрения церкви Крым надо было бы вернуть. УПЦ МП церковь, где всегда есть место плюрализму и нескольким разным мнениям, даже взаимоисключающим, в отдельных случаях в одних и тех же головах. В общем, в том, что отец Георгий настроен проукраински, сомнений и раньше не было. Увы, его точку зрения могут разделять не все, просто чтобы вы потом не удивлялись. С другой стороны, такой сигнал, безусловно, плюсик им в репутационную копилку, написав Віктор Трегубов. Ну і в блогосфері сперечаються, чи потрібен парад на День Незалежності в Києві, чи не потрібен. Віталій Бала, політолог, пише в Фейсбуці. От яке завдання ставить перед собою влада, плануючи проведення параду на День Незалежності? Це буде парад перемоги у війні на Донбасі, але у нас АТО. Чи, можливо, покажуть якусь новітню суперзброю, що є в українській армії, щоб Росія злякалась, питає Віталій Бала. Ну і в українській, в російській блогосфері дуже багато пишуть про Макаревича і про те, що депутати Державної думи хочуть позбавити його державних нагород за те, що він виступав в Святогірську перед дітьми, які були евакуйовані з зони бойових дій. Сам Андрій Макаревич пише про те, що насправді він буде виступати і позиватися в суді проти депутатів, які його звинуватили у підтримці фашизму. Тим часом Йосип Кобзон, який є, виявляється, почесним громадянином міста Слов'янська, скоро може позбутися цього звання, тому що в твіттер-аккаунті «Слов'янськ Україна» пишуть про те, що на народному вічі у Слов'янську жителі одноголосно проголосували за те, щоб позбавити його звання почесного громадянина міста, рашиста Кобзона за підтримку путінської агресії. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше вже я вам розкажу завтра о 12:20. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.